У глибокому чарівному лісі, де дерева вражають своїм мудрим мовчанням, жив веселий гномик на ім'я Фунтік. Його оселя знаходилася серед величезних дерев та квітучих садів. Там завжди було чимало пригод, та кожен день дарував нові відкриття. А Фунтік, в свою чергу, завжди був радий новим пригодам і веселим зустрічам зі своїми лісовими друзями. Одного ранку, коли Фунтік прокинувся, перед його оселею з'явилася фея з чарівним подарунком. Фунтік був приємно здивований, побачивши її. Вона протягнула йому дивовижний щоденник емоцій, який, як вона сказала, мав допомогти йому зберігати спогади про свої почуття та емоції кожного дня. Фунтік взяв цей подарунок з великою вдячністю і відразу ж зацікавився можливістю записувати свої враження та почуття. Починаючи з цього моменту, Фунтік щодня писав у свій щоденник про всі свої пригоди, зустрічі з друзями та свої власні думки і емоції. Він записував все, що відбувалося навколо нього – радісні моменти, смуток, враження від нових знайомств, свої перемоги та мрії. Крім того, Фунтік не просто писав слова. Він малював у щоденнику маленькі картинки, які допомагали передавати його почуття ще яскравіше. Заповнивши свій щоденник, Фунтік відчув, як всередині тіла стає легше. Він зрозумів, що важливо бути відкритим та чесним з собою та іншими. Пізніше того дня Фунтік підійшов до Тіни зі своїм щоденником емоцій. Він пояснив їй, як він відчував себе після того, як штовхнув її. Тіна зрозуміла, що Фунтік дуже шкодував через цю випадковість, і сказала, що зараз їй вже значно краще. Після цього вони разом вирішили піти на прогулянку та провести час у приємному спілкуванні. З кожним днем Фунтік вивчав себе та свої емоції. Він тренувався бути уважнішим до своїх внутрішніх почуттів і вчився виражати їх в спілкуванні з друзями та сім'єю. Цей щоденник став для нього не лише записником емоцій, а й навчальним посібником з розвитку його якостей. Завдяки своєму чарівному щоденнику Фунтік став мудрішим та спокійнішим. Він завжди знав, як виразити свої почуття та контролювати свої емоції. Фунтік продовжував вести свій щоденник, відкриваючи для себе нові відчуття та думки кожен день.
Лісові мешканці дивувалися його мудрості та вмінню виражати свої емоції. Одного разу, коли Фунтік відвідував своїх друзів, вони розповіли йому про свої власні способи контролювати емоції. Кожен мав свій унікальний спосіб заспокоїтися, коли відчував себе злим або сумним. Фунтік зрозумів, що кожна людина має свою власну секретну річ, яка допомагає зберігати спокій та гармонію. Фунтік з радістю ділився своїм досвідом та знаннями з іншими лісовими мешканцями. Він став справжнім наставником, який допомагав іншим засвоювати та розвивати їхні емоції. Кожен, хто зустрічався з Фунтіком, відчував його тепле та відкрите серце, готове допомогти в будь-який час. З кожним новим днем його щоденник емоцій наповнювався новими записами, які свідчили про його постійний розвиток. Фунтік був вдячний феї за цей дивовижний подарунок, який змінив життя хлопця та показав йому, наскільки він насправді добрий та чуйний. Він завжди пам'ятав, що кожен день – це нова можливість вивчати себе, свої емоції та світ навколо себе.